Жінка, яка була змучена, вона страдала на кровотечу 12 років, віддала всі свої збереження, всі свої гроші заплатила. Кращі лікарі допомагали, ніхто не допоміг. По закону єврейському вона не могла нарушити табу. Вона не могла бути там, де були люди. Вона не могла сидіти на цьому ліжку, де сидів її брат. Ніхто не міг торкнутися тої одежі, якої торкалася вона. Ніхто не міг відкрити двері, де вона за ручку брала ті двері. Це дійсно чума коронавіруса. Не торкайся і не берися. І вона нарушає всі канони, всі закони, переступає всі стіни закону єврейського. Бо сказала у своїм серці, я почула про нього, він появився, він очі відкриває, він хворих оздоровлює, він мертвих воскрешає, він прокажених очищує. Я маю торкнутися його. Як тільки торкнуся, буду здорова. Пробирається через людей. Люди підпихають, хто знає, хто не знає, хто шепче на ухо, ти не маєш тут бути, ти не маєш права, куди ти, жінко? А вона собі пробирається, вона знає ціль. В неї в серці віра росте. Ось він три кроки, он два кроки, один залишився. І тільки торкається його одежі, моментально з нього сходить сила Божа. І вона отримує оздоровлення. Христос зупиняється, повертається. Хтось торкнувся із вас мене. А учні кажуть, дуже багато людей тіснять тебе. Ти вже не бачиш, учителю. Ось так. Но я чувствую, як сила зійшла з мене. Хтось доторкнувся моєї одежі з вірою. Жінки не було куди втікати. Вона не могла заховатися. Вона каже, це я. Іди, жінко, твоя хвороба залишила тебе. Будь здорова. Віра! Віра!